Добрий день! Засніму для вас двері від компанії Redfort. Це серія дверей Optima Plus, метал МДФ, колір антрацит. Це металеві двері, всередині вони з МДФ накладкою для зовнішнього використання. Зверну увагу, що тут є склопакет, він частково тонований, з обрамленням з нержавійки. Дві петлі, ручка, така додаткова броненакладка. Замочки тут звичайні, такі не дуже міцні. Ну, нижній кале турецький. Ручка. Так, значить, як виглядає склопакет, трошки можна ось так побачити, що через полосочки щось можна подивитись. Далі коробочка. Два контури ущільнення на полотні, а на коробці така зворотна прямокутна штука, котра служить як примикання. Двері непогані, непогані, зверну увагу, що це МДФ в колір з металом. Двері непогані, недорогі, по ним видно, що вони недорогі, але для будинку досить непогані і зараз такі двері дуже сучасні. Тому, якщо вони вам сподобалися, звертайтесь. Метал МДФ від компанії Redfort.